Вітаю! Це мала бути розпаковка, але ідея зняти відео мені прийшла, коли я вже розпакувала все, тому вже як є, я хочу вам показати те, що містилося у пакуночку невеличкому, який мені прийшов з України. І почну з очевидного, це те, що ви бачите перед собою. Це ось така гарна хустина з принтами мотанок. Я поклала от її на рушник, щоб вона не ковзала туди-сюди. Це наша українська мисткиня з Дніпра, звуть її Валерія Макаренко, її можна знайти в інстаграмі. Вона пише ці образи, вона продає свої репродукції. І також в неї є ще інші товари з принтами оцих чудових мотанок. І я придбала хустину у неї в двох варіантах, в двох розмірах. Оцей розмір 40 на 40, коштує він 250 гривень, а також є ось такий великий. Називається він, <laughs> розмір цей 90 на 90, такий же принт, ну тільки, от бачите, в збільшеному розмірі. Тканина синтетична, я питала у мисткині, як вона називається, вона сказала, що називається вона Армані Шовк. Дуже приємна на дотик, трошки вона тягнеться, але мені здається, що вона така буде доволі гарна у плані як зношування, якщо можна так висловитися. Єдиний негативний момент, який мене реально напряг, і <laughs> чим більше часу проходить, тим більше я розумію, що це був мій перший останній досвід замовлення у Валерії, це те, що я в неї робила, до речі, коли замовляла ці хустини, я замовляла ще і репродукції в неї, і ці репродукції були з доставкою по Україні. І коли я її запитала, яка вартість доставки, вона спочатку думала, що я хочу собі в Грецію замовити, вона сказала $40, а потім я сказала, ні, я хочу замовити дві хустини собі в Грецію, а решту, там теж були хустини і були репродукції, а решту по Україні. І Лера мені пише так, але доставка все одно $40 за дві хустини. 1250 гривень. <laughs> Я не знаю, яку кур'єрську або поштову службу хотіла використовувати Лера, але в результаті я сказала, окей, відправляйте все на українську адресу, і мені звідси переправлять, тому що це не більше 500 гривень коштує <laughs> доставка до України Укрпоштою. На що Лера мені сказала, окей, звичайно, мені набагато зручніше вам відправляти по Україні смайлики. Ну, звичайно, це не рівень, <laughs> ніякий не рівень обслуговування клієнтів, тому це був мій останній раз взагалі взаємодію з Лерою, не дивлячись на те, що вона дуже привітна і дуже мила, але ну, таке ставлення до клієнтів не спонукає до подальших покупок. Ще в пакунку, який мені прийшов, була і українська колода ленорман, написана художником Володимиром Миколайчуком. Я вирішила, що немає сенсу мені відправляти самі лише хустини, а варто щось до них додати. Купувала я, ну точніше не я, <laughs> мені цю колоду купили на сайті Розетка, там є продавець, який продає і цю колоду, а також до неї є книга українською мовою нашого відомого перекладача і езотеричного письменника Костенка, не пам'ятаю його ім'я, на жаль, яка може бути компаньйоном до цієї колоди. Ось така упаковка. Я побачила огляд книги і колоди на каналі Олени Лідній і вирішила придбати собі карти, тому що у мене насправді є близько десятка колод ленорман, але ось прям класичної такої канонічної у мене виявляється, що і немає. Щодо самих карт, вони тоненькі, прям, ну це не картон скоріше, це скоріше товстий папір. Але тут є ламінація або лак. Мені дуже подобається сорочка. Ну, як вам сказати, я знала, яка буде якість, але я впевнена, що на моє життя, на мій вік, мені вистачить цієї колоди з урахуванням того, що вона в мене не єдина. Тому, знову ж таки, враховуючи, скільки вона коштує, коштувала вона, по-моєму, менше 300 гривень, я вже не пам'ятаю. Ну, небагато вона коштувала, тому я, в принципі, ну, не буду дуже жалітися там на якість. Отже, вершник, конюшина. Мені дуже подобається ось цей фон такий під папірус. Дім, дерево. Ідеальна, по-моєму, колода для початківців, для людей, які люблять канонічні колоди, але яким, наприклад, блакитна сова вже трошки набридла, просто ідеально. Хмари, змія, труна, букет, коса, мітла, цікаво, і діжка, і мітла. Оце вже не по канону, <laughs> але цікаво. Ну, бачите, я взагалі любитель таких неканонічних, як виявилося, колод ленорман. Пташки, дитина. Бачите, ще додаткові символи. І той факт, що дитина полює на метеликів. Цікаво.
Лиса. Оце цікаво. Зазвичай ведмедицю або ведмедя, ну не зазвичай, а і мені зустрічалися декілька колод, в яких ведмедиця зображена з ведмежатами. Ну, оскільки ведмідь означає або опікуна, або авторитетну людину, то найчастіше ведмедя так зображують. А тут, бачите, тут лисиця, вона, звичайно, не просто опікун, вона ще й мисливиця, тобто вона принесла здобич своїм дітям. Цікаво. А медвідь тут такий сам собі. Зірка, лелеки, собака, вежа, сад. Ох, кольорова гама просто, просто мені дуже подобається. От це такі кольори, на яких мої очі відпочивають. Гора, перехрестя, щури, миші, серце, кільце, книга закрита за каноном, лист, чоловік, жінка. Теж трошки, мені здається, не за каноном, це вже я прям доколупуюсь. Тобто це не сприймайте мою критику серйозно. <laughs> Мені більш подобається, коли вони дивляться або в одному напрямку одне на одного, або в різних напрямках. Ну, тобто, все одно, коли вони випадають, є шанс, що вони дивитимуться одне на одного. А тут такого шансу виходить, що немає, як би вони не впали, з якого боку б яка карта не впала, все одно одне на одного не дивитимуться. І тут ми бачимо також автограф художника. Ну, я не думаю, я не ставлю це в провину художнику, в провину. Тут немає провини, це колода, яка має право бути такою, яка вона є. Але ті, хто інструктували художника, явно могли б трошки змінити рекомендації. Лілія, сонечко, місяць, ключ, риби, якір і хрест. Дуже мені подобаються малюнки, просто шикарні. Я маю надію, що Володимир Миколайчук, який написав цю колоду, що він ще зробить якісь інші колоди. Буде дуже цікаво. Так, ну давайте витягну карту. Насправді вони такі, як вам сказати, вони непогано так скользять. Я думаю, що вони не будуть швидко приходити, ну, в такий поганий вигляд. Так.
Так, я вже роки півтора точно не брала ленорман до рук. Буквально нещодавно я зробила розклад на день на ленорман. І я сиділа, потім півгодини його розшифровувала, тому що я <laughs> зрозуміла, що я навіть ті невеличкі знання, які мала за ленорман, я почала забувати. Чогось мене останнім часом... Ні, вже не півтора роки, це вже більше 2 років я чомусь відклала ленорман. Хоча в мене є відчуття, що я повернуся до цієї системи, до її вивчення. І, можливо, колись я вивчу великий розклад, гранд-табло. Так, давайте послання. Послання буде таке. Запитання буде таке. Карти. Як ви оцінюєте вартість $40 доставки двох хустин до Греції з України? Як би ви оцінили таку вартість доставки? Зірка. Це навіть непогана карта. Але, можливо, зірка – це про те, що вона завищена. Ну, типу, зірка в небесах. А ну. Давайте я три дістану карти, подивлюся. Зірка, чоловік і хмари. Ну, хмари явно це не дуже добре, <laughs> коли до цього ставиться. До чого тут чоловік? Не знаю. Типу, такий чоловічий стиль поведінки безкомпромісний. Що от висока ціна, подобається вам чи не подобається, а буде саме так. І по-іншому я не зроблю, тому це, ну, типу, не дуже добре. Ох, ну це дуже м'яка характеристика від колоди. Я тут менш ніж щурів <laughs> не очікувала. Добре. Ну, давайте тоді якесь інше запитання, дорога колода. Покажи нам автора, який тебе намалював. Покажи, будь ласка, трьома картами Володимира Миколайчука. Його зацікавленість, взагалі його як митця і його зацікавленість у подальшій роботі на езотеричній ниві. Отже, Володимир Миколайчук. Який Володимир Миколайчук? Букет, зірка, дерево. Ну, наскільки я знаю ленорман, а ленорман я знаю дуже погано, за букетом Ну, букет він взагалі про красу. Тобто це може бути об'єктивно, ну, чисто зовнішньо дуже гарна, вродлива людина. Зірка, я б сказала, що ну, я тут схильна трактувати в цьому контексті її як зірку в таро. Ну, тобто зірка в таро – це людина, знаєте, добре відома, широко відома людина у вузьких колах. Ну, тобто такий гарний спец, про якого там розповідають по сарафанному радіо. Ось зірка може вказувати на це. Також дерево може говорити про те, що це людина, яка, можливо, мала художників в своїй родині, можливо, це такий дар, який передався через покоління. Але я маю не... Зірка також це карта, яка може вказувати, от в інших колодах, в деяких, на карті зірка зображена одна велика зоря і ще маленькі. І іноді це говорить про розповсюдження. І в цьому аспекті може це говорити ще про те, що будуть ще якісь роботи цього майстра Володимира Миколайчука. Я дуже на це надіюся, тому що мені дуже подобається стиль, в якому він малює. І, можливо, навіть він, ну, знайде як своє покликання в тому, щоб працювати на цій езотеричній ниві. До того ж, зірка, вона може говорити там про астрологію, про будь-які інші езотеричні науки. Тому я думаю, що в нас є шанс ще побачити колоди від Володимира Миколайчука. І колода в нього вийшла дуже гарна. Так, якість не ідеальна, але вона дуже дешева, і це перша колода, тому, знаєте, я особливо не думаю, що варто ну, сильно прискіпуватися. Тому дякую за увагу і до наступних зустрічей.